Що ви зараз почуєте, не вигадка, не легенда і не чергова вигадка заради гучних слів. Це оповідь, що дійшла до нас від людини, яку в поліських селах називають не інакше, як тихий провидець, старець Мирослав. Йому 90. Він не має ані телевізора, ані телефону, ані інтернету. Але до його обійстя приходять не за порадою, а за прозрінням. Він не кличе, він мовчить. Але коли настає час, то слово, сказане ним, звучить ніби луна з глибини самого часу. Наш останній візит до нього був восени. Старець довго мовчав, а потім промовив: «Час настав. Досить мовчати. Те, що бачив, маю віддати». Ми пройшли повз яблуню, за колодязь, де на дерев'яній лаві він сів, закрив очі і почав. Голос його був тихий, але жодне слово не губилось, наче повітря само запам'ятовувало кожну літеру. «Не кожну ніч я пам'ятаю», – промовив він, – «але ту ніч пам'ятаю, як сьогодні. Світ стояв у глибокій тиші, не дихав ані ліс, ані земля. І тоді я почув дзвін, не вухами, серцем. Він не кликав до страху, він кликав до правди. Він вийшов на двір і побачив над поліським полем круглий вогонь, немов сонце без світла. То був вогонь небесний, сказав Мирослав, не той, що спалює, а той, що очищає. І з нього зійшли слова: гординя впаде в тінь, а тінь, знаєте, зникає лише тоді, коли сходить справжнє світло. Це був не наказ і не пророцтво. Це був знак. Старець не спав тієї ночі. Він знав, не події важливі, а мить, поворот, лінія розлому. Все почнеться на трійцю, прошепотів він, але не на ту, що у календарі, а на ту, що народиться в серці. Це буде не день, а двері. Вони відчиняться один раз. І хто встигне, пройде, а хто не розпізнає, залишиться у темряві. Його бачення не страшне, а мудре, не покара, а попередження. Бо все почнеться не з руху армій, а з тріщини в людських душах, і ворожий солдат утече не від кулі, а від того, що побачить у собі. Над лінією фронту запанує тиша, і її почують навіть ті, хто давно нічого не чує. І саме тоді почне тріщати система, бо кулі ранять плоть, а правда знищує впевненість у брехні. Старець замовк, а потім промовив: це не буде віра у слова, це буде вибір серця, бо в диму війни завжди є момент тиші, і той, хто відчує її, той прозріє.
Ми запитали, що значить тріщина в тиші? Він мовчки розгорнув старий сувій, запилений, обгорілий. На ньому карта. Жива, не політична, не сучасна. На ній річки, ліси, тіні. І з кожної точки здіймався дим. Я бачив залу, велику, похмуру. За столом сиділи ті, що носять форму. Їхні очі порожні. На столі з'явилася карта, і з неї дим. З диму з'явилися руки. Людські, обвуглені, не для бою, для молитви. Це були душі загиблих, сказав старець. Бо смерть не знає сторін. Вона тільки пам'ятає біль. Один із тих генералів устав і промовив. Він повернувся, і вже не мовчить, і показує. І тоді дим піднявся з них самих. Вони встали і пішли. Без крику, без команди, без влади. Старець додав: тиша – то совість. Вона воскресне навіть у тому, хто давно забув, як вона звучить. Але його видіння стосувались не лише ворога. Слова про страх і владу лунали як вирок. Хто керує страхом, втратить владу. Бо народ, що нічого не боїться, не скориш. І це справжній злам. Не на фронті, а у голові, у серці, у нації. Україна втратила вже все, що могла, і тому не боїться. І в цій свободі її сила. Старець промовив. Вони дивляться на карти, а цифри більше не сходяться. Прогнози падають. Хтось із них скаже: ми втратили контроль, не над ними, над собою. І тоді все почне валитись. Крах буде не держави, а системи, збудованої на страху. І на трійцю все стане явним, але побачать не всі, бо справжнє не в новинах, а в погляді. Не кулі завершують війну, прошепотів Мирослав, а сором. І той сором буде сильнішим за страх. Ми запитали, а що буде потім? Він відповів, хтось зламається, а хтось прозріє, але головне, брехня трісне. І тоді в Кремлі почнуть боятись не бомб, а власних думок. Бо коли закінчуються накази, починається правда. А вона, як завжди, приходить тихо. Після довгої тиші старець знову заговорив, ледве чутно, ніби крізь спогади. Я бачив ліс, старий, мокрий, колона техніки, справна, але стоїть не через поломку, а через щось сильніше за наказ. Один солдат вийшов з машини, глянув довкола і впав на коліна. Без страху, без наказу, без потреби, просто так.
І тоді він опустився на коліна. Не тому, що сила покинула тіло, а тому, що душа відчула правду. Схилив голову, і сльози покотилися не через біль, а через те, що раптово усе стало зрозумілим. У ту мить, говорить старець Мирослав, небо над ним потемнішало, важке, мов олово, ніби природа сама принишкла, чекаючи чогось. Але буря не прийшла. Прийшла тиша. Глибока, нерухома, як вода у криниці в ніч перед сповіддю. І та тиша не була пустою, вона була живою. Вона говорила без слів. І саме в цю тишу, каже Мирослав, щось торкнулося сердець усіх, хто тримався за зброю. В кабінах, у бліндажах, за бронею. Наче невидима рука лягла їм на груди і прошепотіла лише одне – досить. Я подивився на нього, і він продовжив. Це буде мить великого відходу, не за наказом, за покликом сумління. Ті, хто йшов уперед, раптом зупиняться. Не від страху, від розуміння. Бо в кожному, хто ще здатен чути, прокинеться те, що довго мовчало. Прокинеться серце. Я спитав його, що ж буде з нашими, тими, хто стоїть на передовій, хто не спить ночами, хто тримає лінію життя. Їм стане легше, відповів Мирослав. Але не тому, що ворог ослабне, а тому, що вузол, який стискав душу, розв'яжеться. Біль залишиться, але він стане чистим, бо той, хто пройшов через пекло і залишився живим, вже не боїться смерті. Він народився вдруге, і цього вже не відняти. Мирослав замовк, а тоді, глянувши вбік, додав. Але не всі тіні щезнуть. Деякі стануть довшими, бо там, де з'являється світло, темрява починає боротися за себе, і вона змінює обличчя. Вже не шабля, а слово, не атака, а обман. Почнуться голоси з екранів, з трибун, з паперів. Вони говоритимуть про мир, але мовчатимуть про правду. Їхній мир без честі, компроміс, що тхне зрадою. І тоді, сказав старець, настане друге випробування. Не кулі, вибір, прийняти чи вистояти. Бо найнебезпечніше – це усмішка ворога, коли він ховає ніж за спиною. Ми мовчали. А він дивився вдалечінь, ніби щось бачив, чого не було видно нам. І от саме тоді, коли все почне хитатись, з'явиться тієї, кого довго не помічали. Він не буде першим у рейтингах, його не буде щодня на екранах, але слово його прозвучить так, ніби кожен чекав на нього роками. Він не прийде по славу, він прийде з тиші.
Його не оберуть, його визнають. Бо сила його не в гаслах, а в правді, яку несе. Мирослав зупинився, витяг старий аркуш і пальцем провів по пожовклій сторінці, ніби щось там читав, хоча ніхто інший нічого не бачив. Він вийде з самого вогню, прошепотів, зі згарища, де найтемніше, і принесе не перемогу, а спокій. Але той, хто не зуміє це прийняти, втратить усе, на що сподівався. Старець замовк, а тоді знову заговорив. Повільно, майже пошепки. Я бачив, як над Києвом падав дощ. Сірий, густий, мов тканина. Люди стояли під ним, не втікали, не ховалися. Вони дивились вгору, і кожен бачив щось своє, бо то був не дощ, а очищення. Він змивав фальш, знімав маски. І тільки після нього з-за хмар пробився промінь, не яскравий, не сліпучий, але такий, що стало зрозуміло: ми більше не стоїмо навколішки. Я не витримав і спитав: а як усе завершиться? І Мирослав відповів просто й тихо: ніяк, бо правда не має кінця. Закінчуються тільки вигадки. На прощання він сказав: не шукайте знамення в небі, шукайте їх в очах, там буде відповідь, бо той, хто перший прозріє, і стане початком кінця цієї війни. Ми поїхали мовчки, довго не говорили, але кожен з нас відчув, щось змінилось, не назовні, всередині, ніби хтось прошепотів у саму душу. Ти почув, тепер будь готовий.